Сумський напрямок залишається найгероїчнішим у північній операційній зоні. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Він наголосив, що ворог гатить з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, наносить авіаційні удари, але українські військові завжди адекватно реагують на ворожі дії.
Сумський напрямок залишається найгарячішим у північній операційній зоні. Ворог гатить з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, наносить авіаційні удари. Наші воїни завжди адекватно реагують на будь-які ворожі дії. Наша розвідка разом зі Службою безпеки України, іншими розвідувальними органами Сил безпеки та оборони володіє інформацією про ворожі сили, де саме вони знаходяться, чим займаються, що у них є на озброєнні, навіть який у них одяг та чим харчуються. Все виконується для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. У прикордонні взриваються ділянки дороги та руйнуються мости, які безпосередньо йдуть на територію Російської Федерації. Встановлюються протипіхотні міни для унеможливлення успішних дій диверсійно-розвідувальних груп ворога. Ми все робимо для того, щоб забезпечити безпеку цивільного населення. Всі мають бути впевнені у Збройних силах України. І навіть коли ворог наважиться вступити на українську землю на цьому напрямку, він відчує всю міць сил оборони та безпеки. Рухаємося далі. Разом переможемо!